Так, а поки що ми переходимо до наступного. Есмінці. Чи застосують США свого есмінця? Якщо так, то з якої причини? Давайте подивимось. Яка вірогідність, я буду дивитись, яка вірогідність того, що США застосують свого есмінця? Так. <clears throat> Ну, вірогідність така невисока, що вони застосують. Вона, там вже і він, якби то присутність цього есмінця є. Тому вже там інтерес, тут інтерес випадає. Такого застосування якогось немає. Він вже фактично там десь знаходиться, чи по документам, чи по якимось заявам. Тобто він фактично, те, що він там знаходиться, це вже є, можна вважати його застосування, чи можна і так вважати його застосування. Загально у військовому плані якогось там застосування цього есмінця не випадає. Валет пустий випадає, нічого такого я не бачу. Бойового застосування цього есмінця не буде. Ми і так вичавимо цих загарбників без есмінця. Так, зараз гляну. Так, Роберт Кеннеді молодший, 69 років, бубновий, голубі. Ага. Племінник Кеннеді хоче балотуватись. Роберт Кеннеді, 69 років, бубновий король. Зараз знайдемо його, подивимось, яка вірогідність, які в нього шанси. Невеликі в нього шанси, тут одразу випадає, тут погано біля нього комбінація випадає, він по здоров'ю, здоров'я йому не дозволяє. Зараз ми загально подивимося, чи буде він балотуватися, які в нього шанси, але у нього по здоров'ю випадає погано. Він хоч би дожив до тих виборів, цей Кеннеді. Поганенько в нього випадає чи за здоров'ям, чи, можливо, якісь там можуть бути з ним інциденти. Ну, подивимося, яка вірогідність те, що він буде балотуватися або виграє вибори, які в нього шанси. Балотуватись він може і може, може і буде, або бажання буде таке, тобто інтерес його випадає в цьому. Але по факту тут владної карти такої не випадає. Можливо, він буде якимось або технічним кандидатом, там, або просто кандидатом може висуватись. Серйозних таких от для нього шансів, щоб він став президентом, не випадає, взагалі дуже низькі.
Цей Кеннеді. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи будуть на Новий рік використовуватись салюти. Ті салюти взагалі треба назавжди прибрати, бідні собаки дуже лякаються. Так. Згоден з вами з тими салютами, що взагалі, чесно кажучи, не до салютів. Навіть якщо ми переможемо, я не думаю, що ці салюти хтось буде дуже радіти цим салютам. Чесно кажучи, думаю, що так. Ну, я точно не буду радіти салютам найближчі декілька років, так точно. Подивіться, будь ласка, по Харківській області. Це питання вже було по дітям, підуть в школу чи не підуть. Так, подивились це питання. Далі, друзі, дивлюсь. Секундочку, відкриваю далі телеграм-канал, дивлюсь, що ви ще писали, які питання задавали. Так, ага, ось про Маргарет також цікавить питання, чи правда, що Бог як енергія вважається в науці, зокрема, виражається в науці, зокрема в фізиці, квантової фізиці чи взагалі в науці, чи таке можливо? Ну, я, в принципі, і без карт можу сказати, що неможливо. Частково може виражатись в фізичному плані, може виражатись, але як енергія виражається в науці, зокрема в фізиці, зараз подивимось це питання. Ні, такого не випадає, ніякої фізики тут не випадає. Тут духовна, енергетична сфера, тут взагалі ніякої фізичної... Фізично він може, дивіться, вищі сили і Бог, як вищі сили, він фізично може нанести удар руйнівний, просто скажений удар може нанести комусь, хто це заслуговує, в фізичному плані. Тобто так може проявлятись. Але загально це не є сама як наука, або фізика, або там квантова фізика, як ви писали, вона не є проявленням Бога. Це не так. Але через це вищі сили можуть, Бог, вищі сили можуть впливати через ці процеси, через фізику, можуть впливати і наносити просто руйнівні удари там, де він вважає, що це так справедливо. Так. Така відповідь. Така відповідь, Маргарет, якщо ви на стрімі. Ось ваша відповідь.
Так, але я радію за тих людей, які не налякані, так як ми. Вони стійкіше виходять. Ну, тут також, бачите, від людей залежить. Я, наприклад, і до цього там мені, ну, стріляє, ну, прикольно. Ну, так, щоб супер радості якось було, так, в принципі, по барабану. А зараз взагалі-то неприємно. Ось так. Так. Подивіться, будь ласка. Так, подивився такі питання ваші. Дивлюсь далі, дивлюсь далі. Дивлюсь далі. Як пройде розмова, знову як пройде розмова Зеленського з Сі Цзіньпінем. Давайте, це останній раз на це питання, тоді більше не задавайте його. Подивимось. Розмова Зеленського і Сі Цзіньпіня. Вірогідність, результати, яка вірогідність, що вона буде, і які від цього можуть бути результати. Ну, тут карти розмови не випадають. Тут, бачите, тут зацікавленість, тут випадає бубнові хлопоти, і, бачите, зацікавленість цього Сі Цзіньпіня, от, вони будуть намагатися, дивіться, тут хлопоти Сі і хлопоти цього бункерного. Все це йде взагалі не від Китаю. Китай тут взагалі боком випадає, по боку. Це все йде від бункерного орка. Він таким чином буде намагатись зацікавити в цих перемовинах через цього Сі Цзіньпіня нашого президента. Ось так випадає. Розмови тут не випадає. Я не бачу поки що такої розмови, чітко не випадає. Можливо, вона буде пізніше там колись, можливо, її взагалі не буде. От, бо <clears throat> не цікаво Зеленському, бачите, ось для нього. Він і так переможе, ми і так переможемо. От, це от від бубнового цього короля, від бункерного йде. Він хоче зацікавити якось. І цей Сі Цзіньпін, він тут взагалі тут по боку випадає. Тому він і не дуже і рветься, я так розумію, розмовляти, тому що зрозуміло, що він просто буде як посланець від бункерного цього, від бункерного. Ось так, друзі. От випадає Зеленський, чи хоче він розмовляти?
Я не бачу, щоб Зеленський хотів розмовляти також. Я думаю, що він розуміє. Я думаю, що він розуміє, для чого там ця розмова і що це взагалі, для чого це все. Китай там не має особливої думки, він хоче просто просунути, по-хитрому просунути бункерного цього ідеї або пропозиції. Ось так. Слава, подивіться, будь ласка, чи повернуть гроші військовим, які забрали. Так, друзі, спочатку в Telegram-канал у нас ще одне питання. Ви підписані на Telegram-канал? Друзі, хто не підписаний, підпишіться на Telegram-канал, і під вечірнім постом ви можете ставити свої питання. Яке питання набирає більше реакцій, те питання в першу чергу я розглядаю. 5 питань, от з першого і одне питання набрало найбільшу кількість реакцій. Я його першим зачитую. Друге питання чуть менше, наприклад, на один, або так само. Воно друге по рахунку і так далі. І отак 5 питань. Заходьте, пишіть питання, підписуйтесь на Telegram-канал також, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, зараз дивитесь стрім, також підпишіться. Ось так. Тому це буде нечесно, коли люди заходять, чекають, пишуть свої питання, інші люди ставлять під ними свою реакцію для того, щоб його розглянули. А тут ви зайшли на стрім, просто написали і одразу його дивитесь. Це не чесно по відношенню до глядачів інших. Тому підпишіться на Telegram-канал. Зараз я скину ще раз посилання на Telegram-канал. Посилання на Telegram-канал, можете підписатись і сміливо задавати свої питання. Так, друзі. Так, далі. Про есмінця ми подивились і дивимось. Настя пише питання. Які дійсно стосунки у Вірменії і нашого ворога, ворожої Федерації? Дивимось стосунки Вірменії і ворожої Федерації.
Гарні стосунки там у владі гарні стосунки. У владі гарні стосунки, те, що вони там викаблучуються, чи щось там вони. Там є деякі, бачите, вісімка тут пікова випадає, вона вказує на те, що деякі там недоговорки є, щось там вони не прямо все ділять прямо ідеально, але все одно нормальні там у них стосунки, вони тільки там борються за владу, бачите, удари тут пусті, хвороба пуста випадає, все це більше або через якісь гроші, або через якийсь інтерес у владі, або щоб залишатися у владі, або маніпулювати, вони там оце роблять. Тобто, насправді там нормальні в них відносини і ось таке. Вірменія, вона лежить під ворожою федерацією як ніяка якась существо, щось таке, створіння якесь ніяке, просто валяється під ним, і ворожа федерація може робити з ним все, що захочеш, і вони можуть або там маніпулювати, або шантажувати, якісь скандальчики, інтрижки, пліточки, але це все для того, щоб втриматись при владі і все. Тому там ніяких розбіжностей дуже немає. Ось так. І там, ну, такий народ чи така влада. Тому, в принципі, так і випадає поки що їм. Так вони і будуть при цій владі. Вірменія так і буде там, як не риба, не м'ясо, під ворожою федерацією. Їхній інтерес там. Гроші і так далі. Так, подивились ці питання. Ці питання також розглянули. І давайте, друзі, одне питання з чату. Всім вітаю, вітаю, Юля, вітаю. Питання з чату. Добрий вечір, подивіться, будь ласка, чи підуть в наступному році діти в школу в Харківській області. Я дивився на всю Україну, що частково все одно змішана буде система. Всі одночасно, так що пішли в школу і будуть навчатися в школі, ну, офлайн, такого не випадає. Все одно змішана система випадає навчання. Це ми вже дивились, є відео на каналі. Так. Дивлюсь далі, друзі. Зараз я гортаю чат, що хто тут писав. Вітання з Івано-Франківська. Івано-Франківськ, моє вітання вам. Так, ну давайте дивимось. Надя пише. Подивіться, будь ласка, це таке питання з телеграм-каналу, з чату. Візьмемо його одне про військових. Чи повернуть гроші військовим, які забрали?
Не всім, випадає частково. Комусь можуть повернути десь, комусь, а комусь ні. Випадає частково. Частково, бо багато це прийняло командування, це прийняло військове керівництво це рішення, це вони так вирішили. Десь ці кошти потрібніші, ось так випадає. Тобто всім не повернуть. Тут частково якоїсь частині можуть повернути, ну не всім. Такого, що всім, от всіх забрали і всім раз і повернули, такого не випадає. Частково деяким підрозділам або деяким, хто там, хто ніде, як то кажуть, не було ніяких там проблем і так далі. Бо різні людей дуже багато на фронті, різні там ситуації можуть бути. Хто ніде не провинився, кажуть, як вирішить командування, але не всім. Частково можуть повернути.